Доброго дня! Головне управління ДПС у Черкаській області нагадує, що відповідно до пункту 77 статті 70 Податкового кодексу України та пункту 1 положення про реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 29 вересня 2017 року за номером 822 зі змінами та доповненнями, фізичні особи, платники податків, зобов'язані подавати до контролюючих органів відомості про зміну даних, які вносяться до облікової картки фізичної особи платника податків протягом місяця з дня виникнення таких змін шляхом подання заяви за формою 5ДР. Це додаток 12 до положення 822. Заява про внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб, платників податків за формою 5ДР подається у паперовій формі або в електронній формі. Для заповнення заяви за формою 5ДР використовуються дані документа, що посвідчує особу, та інших документів, які підтверджують зміни облікових даних, а саме містять прізвище, ім'я та по батькові за наявності, дату народження, місце народження, місце проживання, громадянство. Для подання заяви за формою 5ДР в паперовій формі необхідно звернутися до Центру обслуговування платників податків за місцем реєстрації або будь-якого центру обслуговування платників, якщо фізична особа тимчасово перебуває за межами населеного пункту проживання. Заява за формою 5ДР може бути подана через представника за наявності документа, що посвідчує особу такого представника, та документа, що посвідчує особу довірителя, або його ксерокопії з чітким зображенням, а також довіреності, засвідченої в нотаріальному порядку на проведення процедури зміни даних щодо фізичної особи у Державному реєстрі після пред'явлення повертається та її копія. Внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб платників податків здійснюється протягом 3 робочих днів від дня подання фізичною особою заяви за формою 5ДР до контролюючого органу за своєю податковою адресою, місцем проживання. У разі звернення до будь-якого контролюючого органу строк внесення змін до Державного реєстру може бути продовжено до 5 робочих днів. Також Державною податковою службою України в електронному кабінеті реалізовано права та обов'язки фізичних осіб, передбачені Податковим кодексом щодо подачі в електронній формі засобів електронного зв'язку заяви за формою 5ДР. Вхід до інформаційно-телекомунікаційної системи «Електронний кабінет» здійснюється за адресою kabinet.tax.gov.ua, а також через офіційний веб-портал ДПС. Робота у приватній частині «Електронний кабінет» здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням електронного цифрового підпису.
В приватній частині електронний кабінет в режимі ЄК для громадян вибирається електронна форма документа «Заява про внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб платників податків, форма 5ДР». І виконується процедура «Створити документ» та заповнюється інформація згідно встановленої форми. Для присвоєння приєднання до заяви за формою 5ДР сканованих копій документів, що посвідчують особу, та інших документів, які підтверджують зміни облікових даних, платнику податків необхідно використати закладку «Додатки» та обрати документ довільного формату, який заповнюється наступним чином. Поля «Назва документу», «Номер документу», «Дата документа» заповнюються згідно з даними документа, що посвідчує особу, або документа, який підтверджує зміни облікових даних. У графі 2 найменування файлу документу, табличної частини та допомогою кнопки «Обзор» обирається відповідна сканована копія документа. При цьому кожен документ має бути збережено в окремому додатку. Формат файлу може бути із обмеженням розміру не більше 2 МБ. Для збереження сканованого документу необхідно натиснути кнопку «Зберегти». Також має місце режим редагування даних відомостей. Платник податків підписує сформовану заяву за формою 5ДР електронним цифровим підписом в приватній частині електронного кабінету режим «Підписати» та направляє до контролюючого органу режим «Відправити». Дякую за увагу.